Вітаю всіх на своєму каналі. І в цьому відео піде розповідь про шкарпетки тридцять третього — тридцять четвертого розміру. Але ж ви, звісно, запитаєте, чому у мене в кадрі три пари шкарпеток. Зараз поясню. Ці шкарпетки я в'язала із пряжі Meilen White від Lana Grossa в ста грамах чотириста двадцять метрів, вісімдесят відсотків вовна, двадцять відсотків поліамід. Всі ці шкарпетки в'язала спицями номер два. Перші шкарпеточки зв'язані на розмір сорок один і вага їх сімдесят п'ять грам. Наступні шкарпетки тридцять восьмого — тридцять дев'ятого розміру і їх вага шістдесят грам. І ось вони, самі маленькі шкарпетки, про які зараз, е, піде розмова. Ці шкарпеточки тридцять третього — тридцять четвертого розміру, їх вага п'ятдесят п'ять грам. Всі шкарпеточки зв'язані у подаруночок. Також хочу зазначити, що дві попередні ш-, е, пари шкарпеток, вони абсолютно одинакові, бо я там підбирала, е, смужечки, а треті тут вже я в'язала із тих залишків, які, із залишків пряжі, які у мене залишились. І тут не дуже співпадають у мене смужки, але я вважаю, що це не критично. Вони, вони мені подобаються, вони такі смачненькі, веселенькі, яскраві. Тож я вважаю, що родині, якій вони будуть подаровані, їм сподобається і вони будуть согрів-, зігрівати їх ніжки. А я зараз більш детальніше розкажу, як я в'язала ці шкарпетки. І ви, ви без проблем зможете взяти спиці і зв'язати їх. Тож, свої шкарпетки я в'яжу на п'яти спицях. Раніше, коли я починала в'язати шкарпетки, я в'язала методом Magic Loop, але щось, е, мені все ж таки я зупинилась саме на п'яти спицях. На спиці номер два способом довгий хвіст на дві спиці я набираю, набрала п'ятдесят сім петель. Саме п'ятдесят сьома петля для замикання в коло. І пров'язала двадцять рядів резинкою одна лицьова, одна виворітна. Мені подобається такий набірний край, він еластичний, все нормально. І після прання також тримається резиночка нормально, тож спокійно можете набирати саме таким способом і в'язати. Після того, як я пров'язала резинку двадцять рядів, я перейшла на лицьову гладь на вив'язування пагомілка. І саме лицьовою гладдю пагомілка я пров'язала тридцять рядів. Далі ми переходимо до вив'язування п'яточки.
П'яточку ми вив'язуємо на половині петель. На спицях у нас двадцять вісім петель. Перший ряд я пров'язала лицьовими петлями, виворітний ряд пров'язала виворітними петлями, і з наступного ряду я починаю укріплю-, укріплювати п'ятку, знімаючи петлі в шаховому порядку. Ви бачите, що полотно воно нерівне. Тож, як я це роблю? Кромкову петлю зняла, наступна лицьова петля, і наступну петлю я зняла нитка за роботою. Лицьова петля, петлю зняла нитка за роботою. Таким самим чином я пров'язала до кінця ряду. Останню петлю пров'язала виворітною. В'язання повернула, виворітний ряд пров'язала виворітними петлями. Наступному, в наступному ряду кромкову петлю ми знімаємо. І наступну петлю ми спочатку знімаємо нитка за роботою, а потім тільки пров'язуємо наступну петлю лицьовою. І так само, таким самим чином ми чергуємо до кінця ряду. Петлю зняли нитка за роботою, лицьова петля. Петлю зняли нитка за роботою, лицьова петля. Таким самим чином до кінця ряду останню петлю пров'язали виворітною петлею. Виворітний ряд виворітними петлями. Таким самим чином у нас повинно, е, ми повинні пров'язати тринадцять лицьових рядів зі знятими петлями. Ось так виглядає п'яточка укріплена по виворітній стороні. І тут легко порахувати саме ці ряди. Одни, один, другий, третій, четвертий, п'ятий. І ось таких рядів повинно бути тринадцять. Далі ми починаємо формувати округлу частину на п'яточки. Як я тут розподілила петлі? На спицях у мене двадцять вісім петель, і я розподіляю десять, вісім і десять. І от зараз розкажу, як я формую цей трикутничок. Спочатку ми пров'язуємо десять петель, потім з цих восьми петель я пров'язую сім, і восьму петлю з наступною, із з цього боку у нас десять петель, і от восьму петлю з цих десяти я пров'язую дві петлі разом лицьовою і одна лицьова петля. З цього боку зліва у мене повинно залишитись вісім петель. В'язання повернули і в'яжу виворітними петлями. Дівчата, по виворітній стороні я пров'язую виворітними петлями, але зараз я вам не скажу, скільки я в'яжу, як я це роблю. Я доходжу практично до кінця і відраховую, з цього боку у мене повинно залишитись також, як і з цього, вісім петель. Тож, Відрахувала вісім петель, пров'язала спочатку дві петлі разом виворітною, виворітну петлю і по виворітній стороні у мене вісім петель. Все, в'язання повернула, в'яжу далі. Пров'язала так само лицьовими петлями. І тут ви побачите, де у вас ця, ну, границя, де ви пров'язали дві петлі разом. І ви далі берете цю петлю і пров'язуєте з наступною петлею дві петлі разом лицьовою і лицьову петлю. І з цього боку у вас вже залишиться шість, шість петель. В'язання повернули, в'яжете виворітними петлями, доходите до, ну, не, не до кінця, а відраховуєте шість петель, які ви не будете в'язати. І спочатку пров'язали дві петлі виворітною разом і виворітна петля. І тут у вас залишається шість петель. Далі в'яжемо по лицьовій стороні. І от таким чином спочатку у вас залишається по вісім петель з цього і з цього боку, потім по шість, потім по чотири, по дві петлі. І далі всі петлі ви вводите от саме ось тут у вас уже всі петлі вив'язані. Якщо комусь я не зрозуміла, пояснила, як я вив'язую цей трикутничок, у мене на каналі є дуже, подр-, дуже детальний майстер-клас, і там я саме пров'язую петля в петлю. Тож в описі під відео я додам посилання на цей майстер-клас, в ньому і жіночі, і чоловічі шкарпеточки я пров'язую, і там ви більш детальніше можете подивитись. Після того, як ми сформували п'яточку, ми починаємо формувати клин підйому. Для цього з боку п'ятки ми піднімаємо по чотирнадцять петель з цього боку і з цього боку. І яким чином ми починаємо його пров'язувати, як я його в'яжу. Перший, в першому ряду, ряду я пров'язую дві петлі разом з одного боку і з другого боку. В наступному ряду всі петлі лицьовими. Далі наступний ряд, дві петлі разом з цього боку і з цього боку, всі петлі лицьові. І таким самим чином ось формується цей клин підйому, і ми закінчуємо пров'язувати по дві петлі разом тоді, коли у нас на кожній спиці буде по чотирнадцять петель. Далі ми переходимо на вив'язування стопи.
Стопу ми в'яжемо лицьовими петлями тридцять п'ять рядів. Після вив'язування стопи ми переходимо до формування мисочка. Мисочок у мене звичайний стрічковий. Можна, можна відмітити маркерами, ну, я вже не відмічаю, якось вже це не перша пара, тож вже просто в'яжу без маркерів. Це звичайний стрічковий мисочок, лицьова петля, дві петлі разом лицьовою. Далі в'яжемо лицьовими петлями, і з цього боку дві петлі разом лицьовою, лицьова петля. Перевертаємо на цю сторону так само. Лицьова петля, дві петлі разом лицьовою, лицьові, лицьові петлі до кінця ряду. Залишаємо тут три петлі, пров'язуємо дві петлі разом лицьовою і лицьова петля. Таким самим чином ми в першому ряду, в третьому ряду, в першому ряду ми пров'язуємо по дві петлі разом, в другому просто лицьовими петлями. В третьому ряду по дві петлі разом скорочуємо, в четвертому ряду лицьовими петлями. І далі з п'ятого по дванадцятий ряд ми закриваємо по дві петлі разом в кожному ряду. Коли ми скоротили, пров'язали дванадцять рядів, у нас на спицях на одній спиці і на другій спиці залишається по вісім петель. І я закриваю край мисочка голочкою. Також це закриття у мене є в майстер-класі. Тож звертайтесь, якщо комусь щось було незрозуміло, звертайтесь до майстер-класу. Там все дуже-дуже детально. Якщо вам сподобались мої шкарпеточки, в'яжіть, підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання, звертайтесь до моїх інструкцій, яких вже достатньо на моєму каналі. Я буду дуже рада. І поставте, будь ласка, вподобайку в цьому відео. До нових зустрічей!